Добрий день. Сьогодні друге квітня, Полтавщина. Дощ іде в нас невеликий. Ну, треба робити щеплення. Починати. Оце сьогодні розпочав тільки що. Кісточкові потім буду робити. Хай воно більше розпускається, щоб зростання було, бо погоди холодні. А от грушка, яблуньку, воно по-любому прийметься. Тут у нас вже оце це підщепи використовую. Тобто я саджанці взимку висаджував, щоб потім зробити до них щеплення. Тобто буде айва ІС один і через вставочку сортність якась, ну яка, сільва. Ну і, і інші, які придбав в цьому сезоні. І от я хочу показати, як я їх роблю. Уже ось покажу, починає деревце проростати, бруньки тронулися в ріст. Ну і тепер я буду щеплювати. Так. Ну, ці бруньки вже нам зразу не потрібні. Я їх виламую. Так, це у нас вижниця. Зараз попробуємо її щепити. Ну, тут у нас одинакові по розміру, по товщині. Тому можна зробити покращеною копуліровкою. Так. І заріз чуть вище центру. Так само робимо тут. Ага. Не, не так, як хотілося б. О, це воно. І так само зарізок тут. Тут бруньки на початку не, не дуже розвинуті, ось такі. Далі гарніші. Ну, рекомендують отакі брати, щоб не самий край і не самий початок. Але я вам скажу, воно все годиться. Все рівно вони проб'ються і підуть у ріст і такі. От я зробив на пару бруньок. І І щеплюємо. Так, ну все сходиться. Якраз там чуть-чуть не співпадає, ну все рівно камбійні слої співпадають. От. Одна повністю, а одна чуть не співпадає, але воно потім камбій буде виділятися і все з'єднається. Так, тепер плівка і натяжку. Отак. І під натяжкою відриваю, щоб не зав'язувати, бо це весь, це все час. Вижниця, етикеточка. Є таке. Так, йдемо до слідуючої. Слідуюча Сіссі. Якась Сіссі. Так, ну добре. Будемо бачити, що воно за така еротична назва. Що воно виросте і на що воно буде схоже. Так, поновили зрізик, можна поправити. Так, і бачимо, що ми бачимо. Бачимо, що в нас товщина не така. Ну, тоді в приклад. Заріз знизу, потім отак. І ще можна трішки отак. О. Камбій, камбій, деревина. Зробили клинчик. Дивимось. Так. Якщо я прикладу, то якраз воно все буде співпадати. Ось так. Можна трішки отут вище, щоб коли прикладу, було не кора була не туди, не запавша, а чуть-чуть вище. Тоді воно тут камбій і тут якраз теж буде так підтягувати одне до одного. Буде гарне зростання. Ось так. І те саме беремо плівочку і затягуємо. Так.
Угу. Так. Це все. Можна ще трішки затягнути. І так, натяжечку раз і все. Воно не, не буде відкручуватися, так не буває. Коли в натяжку зробив, все, не треба буде вузлики в'язати. Це спрощує нашу роботу.